У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований через потужний тепловий вибух. Підхоплений вітром радіоактивний пил частково випав на території ес ер ес ер, лишив вогнище випромінювання в Європі і навіть досяг берегів Америки. Наслідки аварії виявилися настільки серйозними, що уряд Радянського Союзу був змушений провести термінову евакуацію прилеглих населених пунктів. Заражені території у радіусі тридцяти кілометрів від станції перетворилися на суворо охоронювану зону повного відчуження. Після зведення залізобетонного саркофага над зруйнованим енергоблоком експлуатацію ЧАЕС було відновлено. Наявність потужного джерела енергії і відсутність населення дозволили створити на закритій території комплекс секретних лабораторій. десятого червня дві тисячі шостого року зону раптово осяяло нестерпне світло. На мить запанувала повна тиша, і було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім пройшов страшний гуркіт, здригнулася земля. Більшість військових з охорони периметра миттєво загинули. дві тисячі сьомий рік. Учені дотепер не можуть дати переконливих пояснень тому, що сталося. Експедиції незмінно закінчуються трагедією, а нечисленні вцілілі розповідають про тварин-мутантів, які відзначаються дивовижними здібностями. дві тисячі дев'ятий рік. На території зони відчуження за різними оцінками присутні від однієї до трьох сотень неврахованих осіб. Ці люди називають себе сталкерами і займаються в основному пошуком так званих артефактів, аномальних утворень, за які можна отримати чималі гроші. дві тисячі десятий рік. Попри розташовані на периметрі кордони, сталкерство набуває дедалі більшого розмаху. Але досліджено лише околиці зони. Спроби проникнути до її центру зазнають невдачі. У дві тисячі дванадцятому році stalker на прізвисько Стрілець розкрив таємницю випалювача мізків, потужного випромінювача, здатного зруйнувати розум людини, і відключив його. Потому сталкери ринули до центру зони. Одні шукали легендарний клондайк артефактів, інші – не менш легендарний виконавець бажань. З огляду на нові умови, Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про негайне проведення спецоперації «Фарватер». Користуючись заздалегідь складеними картами аномальних полів, десятки військових гелікоптерів з десантом на борту взяли курс на ЧАЕС. Але, незважаючи на ретельну підготовку, операція завершилася провалом. Жодна з машин на базу не повернулася. Для з'ясування причин провалу операції до зони направлено співробітника ес бе у майора Дегтярьова, в минулому досвідченого сталкера. З невеликим запасом провізії, автоматом та рацією для зв'язку із центром він розпочинає свій шлях у глиб зони.
Пройшло вже багато часу з останнього ролику, та ось я наважився випустити фінальний ролик про оригінальну серію STALKER. Але щоб не було прям нудно мені перепроходити його у три десятий раз, а може й більше, я встановив доповнення Gunslinger та графічний пак. Багато доп-квестів я не буду додавати до самого ролику, а то і так не дуже цікаве відео вийде набагато довшим. Багато що сталося за цей час. На момент запису тексту в мене лишився останній екзамен, але коли ролик вийде, то я вже його склав. Взагалі не знаю, буде це відео дивитися хтось або ні, але це вже принципово доробити його. Я вже ні на чого не сподіваюсь. Я вважав, як почнеться навчання, та потім через деякий час воно стане більш рівномірним та буде простіше знімати ролики, але все виявилось набагато складніше. Тому я не знаю, чи буде сенс далі робити хоч якісь ролики, котрі так не будуть набирати і двадцяти переглядів, оскільки полум'я, щоб грати у STALKER на постійній основі, майже згасло, та коли знову спалахне, взагалі не знаю. Можливо, будуть стріми, але також не бачу сенсу, оскільки на них приходить одна-дві людини та й все. Хоч мені навіть така маленька аудиторія досить приємна. Тому такий з мене вийшов ютубер насправді. Так, були люди, зараз мене майже ніхто не буде дивитися. Ну, що зроблено, то зроблено. Буду йти далі щось робити. А тому всім приємного перегляду, беріть чай або каву, печиво та, можливо, отримайте насолоду від цього ролику. У оригіналі ми опиняємося у іншому місці, а у моді трішки змінене місце старту. Але це нічого не змінює. Наша головна ціль, як було сказано на початку, це обшукати гелікоптер та дізнатися причину провалу операції «Фарватер». Тому йдемо на місцеву базу сталкерів, там ми можемо взяти додаткові завдання. Цим ми займемось прямо зараз, тому що потрібне спорядження для більш комфортної гри. Говоримо зі сталкерами про сороку та погоджуємось його знайти. Не обов'язковий, але допоможе із початковим спорядженням це квест коряги, квест бороди на пошук штурвалу, пошук інструментів для кардано, бороди на пошук аномального штурвалу та забираємо його. На нас на виході будуть чекати ідіоти, та просто ми зробимо це трішки інакше. Далі виконуємо квест коряги та знайдемо двоє інструментів для кардана. Щоб забрати інструмент, потрібно домовитися з найманцями, приносимо їм їжу. Далі забираємо хабар коряги, але не видаємо його, несемо кардану та забираємо увесь лут, та заодно віддаємо йому інструменти. Далі йдемо та говоримо із Золтаном та погоджуємось на його авантюру, але потім докладуємо це все бороді та встаємо на сторону сталкерів. Вбиваємо бандитів та здаємо завдання. Нам кажуть, що бандити хочуть купити зброю, погоджуємось, йдемо зі сталкерами та вбиваємо бандитів та Моргана, одного з поганих долговців. Забираємо його П Д А, він нам знадобиться пізніше. Після виконання квестів говоримо із мисливцем та погоджуємось на полювання на кровосісь. Після того, як знайдемо декілька доказів, йдемо до лігва кровосісь. Вбиваємо їх там, хто, хто яким методом, хто може піти за отрутою, а я, як зазвичай. Поки чекаємо глухаря, котрий пішов розслідувати останні справи з діла кровососів, займаємось своїми, своїми справами. Може, або просто прос-, проспи, проспимо, або займемося обшуком гелікоптерів. Оцим я і займусь. Для одного із гелікоптерів потрібно поговорити з Ноєм. Він нас проводить крізь аномалії, беремо квест у Сича та викрадаємо дані з бази найманців. Так, не забуваємо вбити цю скотиняку.
Ходи звідси, мужик.
Спимо чи займаємось своїми справами та говоримо із Бородою. Та той каже, що глухаря тут не було, але медик також зник, та наче він ходив до старих доків. Там біля будиночку бачимо труп та знаходимо цього кровосісю. Та можемо вбити або вислухати.
Запис номер дванадцять. Дослідження скоро завершиться.
Доповідаємо Бороді та отримуємо досягнення. Та ми можемо відправлятися на станцію Янів.
Все, прийшли. Ця станція Янів — єдине безпечне місце в околицях Юпітера. Тут я тебе й залишаю. Знадоблюся, шукай біля бару.
Так ти тут уперше. Ха! Я от теж недавно прийшов. Азотом мене зовуть. Будьмо знайомі. Я в техніці різній копирсаюся, що завгодно відремонтую. Щоправда, з інструментами в мене поки сутужно. Тож як щось під руку трапиться, тягни сюди одразу. А знадобиться технічна допомога, буду радий тебе бачити на нашій, на Долговській половині.
Після того, як ми прибули на станцію Янів, починаємо виконувати деякі завдання. Говоримо з Вано та домовляємося віддати за нього борг. Говоримо зі сталкерами та домовляємося про викуп їх, його друга. Домовля... Віддаємо борг Вано та біжимо, віддаємо борг за друга сталкерів. Заздалегідь беремо квест для монолітовців, щоб знайти їм домівку. Заходимо до Локі та віддаємо йому К П К Моргана. Це нам допоможе віддати, зайняти монолітовців. Оскільки ми в гарних стосунках із Свободою, то ми можемо привести їх сюди.
Тут у мене случився маленький баг. Мені довелося піти наперед та вбити бандитів, але, як бачите, все гаразд. Збираємо деталі для азота, щоб було трішки дешевше ремонтуватись. Та потім у нас буде оазис.
Схема шляхопроводу Прип'ять один.
Хм-хм-хм.
Ось і доказ того, що підземний шлях до Прип'яті існує.
Знаходимо схему,
З електронікою тут те ж саме.
обшукуємо скат, котрий буде на заводі.
Разом з цим система захисту від викиду ціла.
Забираємо із точки евакуації записку від Соколова, вбиваємо химеру, говоримо із, віддаємо йому Флінта, тобто сороку,
Так, однією рукою вертить кермо.
вбиваємо контролера по заданню вчених, знаходимо у аномалії е, долговців. Насправді це одна із найатмосферніших записів з П Д А, тому й послухайте її повністю.
Куда ни пойди, каждый раз возвращаешься на одно и то же место. Туман этот чертов, привыкнуть невозможно. Чепурной исчез и с концами. Странно. Может, нашел выход? Шестой день, вода вышла вся. А полковник свихнулся. Двоих расстрелял и себе пулю в лоб. Я теперь один. Один внутри этой долбанной аномалии. И дернуло же меня устроить обрыв связи со штабом. Могли бы забрать, а? Пенсия, дача, рыбалка. И не было бы никакого долга. А правда, интересно, как бы все повернулось. Только к черту. Капитан Ткаченко уже мертвый давно. А генерал Долга Ткаченко сейчас уйдет. Скоро. В верхнюю тундру, мать ее. В места, богатые дичью. Такая вот справедливость.
Дуже сумно, сумна історія.
Тут вхід до шляхопроводу.
Та знаходимо вхід до шляху путі, путепровід.
Якщо запустити генератор, можна буде відкрити транспортний шлюз.
Починаємо пити зі Злусом та збирати команду. Це буде дуже довго, тому ось вам прискорення версія. Скільки може Дегтярьов випити у одне рило.
Отако, нема чого комизитися.
Починаємо ремонтувати. Так, так, нема чого комизитись. Починаємо спуск, оскільки показувати, як це ці збирають, це буде довго та одноманітно. І так, відео вийде набагато довше, ніж я очікував.
Я теж готовий.
Ох, не подобається воно мені.
До речі, спочатку тут звук був нам похірений, не на своєму місці, але я виправив це, тому мені довелося майже заново аудіо записувати. Усі готові. Зараз буде швиденько. Щасти нам. Перше це снорки, монолітовці після вимкнення живлення. Ще трішки монолітовців. Зомбовані, перевіряємо, чи всі живі, і, і йдемо вперед, як танк. Потрібно буде зменшити, до речі, гучність на відео пострілів, іначе це дуже голосно буде. Після того, як закінчили, починаємо підійматися нагору.
Зброю на землю! Хутко!
Не стріляйте! Я лейтенант Соколов! Скат чотири, другий пілот. Прямую на точку Б двадцять вісім.
Маю інформацію для Ковальського.
Після того, як підіймались, нас зустрічає військові.
Проведіть мене до нього.
Ти знаєш Ковальського?
Та дивимось катсцену.
Ти хто такий? Навіщо тобі полковник?
Майор Дегтярьов, С Б У. Прибув для розслідування провалу операції «Фарватер». Сталкери допомогли дістатися Прип'яті.
Ну, звісно, знає.
Ес Бе У? Якого дідька?
Так і знав, що тут не все так просто.
Так, дружна компанія.
А вы думали, просто так здесь ходим, да? Зачем сразу ствол, дорогой?
<laughs>
Не видишь, что ли? Мы свои. Мы с товарищем, э, э, мы через все прошли. Долгая дорога была.
Гаразд, ходіть за мною.
Без мене. Із військовими в мене справ нема.
Ой, вано, вано, як, як ти мені подобаєшся.
Ти! Ані руш!
Облиш капітана, нехай йде.
Ходіть за мною.
Мені все одно, хто на кого працює.
Так. Ну, тепер швиденько ідемо. Да, бродяга, мені так цього звичніше звати.
Я знайшов групу. Всі мертві. Їх хтось розстріляв. Але слідів жодних.
Забираємо гаус гвинтівку по завданню Ковальського.
Фанатики, дідько б їх узяв.
Знаходимо вбитих
Розібратися.
У розвідгрупи були дані про місце скупчення моноліту.
самими собою військових.
У записах є магазин книги.
Гаразд. Я тобі вишлю двох бійців.
Але ми те знаємо, у чому прикол.
Полковнику, тут якась чортівня коїться. Всередині будівлі був натовп монолітівців, неначе у трансі. Витріщилися на купу сміття і розмовляли з нею. Сміття я обстежив і виявив щось на кшталт антени.
Йдемо туди, вбиваємо всіх та знаходимо оцю поїбінь.
Таке враження, що за її допомогою хтось зв'язується з монолітівцями, і саме ці сеанси вони сприймають за божі откровення.
Ну, чортовню.
Усе це дуже дивно. Хтось явно керує цими фанатиками. Добре, про це потім.
<laughs> Так, і повертаємось назад на затон, та потрібно знайти е, номер шістдесят два, чорт...
Тут йдеться про центральну лабораторію ікс вісім.
О, я не пам'ятаю, як це буде.
Можливо, в ній вдасться відшукати інформацію про секретні експерименти на території зони.
Модель. Модель, не пам'ятаю, як це буде. Ну, хай він скаже за мене.
Наших аналітиків давно цікавить це питання.
А, ні, це, це не те.
Цілі біля головного входу. Першу ціль ліквідовано. Другу ціль ліквідовано.
Заодно беремо квест на вбивство найманців. Вбиваємо перше тіло та вбиваємо друге тіло. А тепер швиденько пока- покажу зачистку цього всього, оскільки це не дуже цікава річ, ви її бачили сотню разів на моїх відео.
Ого, оце так. Невже повернувся? Ми вже думали все, не побачимо більше нашого доктора.
Тому збираємо швиденько документи.
То що ж усе таки сталося?
Та було дещо. Якось потім.
Ну, гаразд.
Тут знову звук пішов по дупі. Говоримо, приводимо назад лікаря
Я стрілець.
та чекаємо на стрільця зараз.
Знаний stalker. Це ти відключив вибір?
А ось і сам стрілець.
Було таке. Тільки план не спрацював. Я прийшов зустрітися з вашим начальством.
Дуже вчасно мені повідомлення прийшло, коли я записую.
Інформацію, котра допоможе взяти під контроль і знищити зону.
Починається викид.
Пішли.
Поговоримо в укритті.
М-м-м. Боже мій, як це гарно. Оце сидять, я не знаю, що з цим робити. Коротше, я навіть перезайшов у гру. Воно взагалі нічого не допомогло. Я зараз спробую завантажитися на більш раннє збереження. Агрістись на мене, давайте на мене. Так! Так! А-ха-ха! Ой, наче всі живі. Так, головне, щоб зараз ніхто не помер. Сок...
Майоре, ми готові злітати.
Мерщій до вертушки! Сподіваюся, воно було того варте.
Соколов! Боже мой, тебе так штире. Так, звісно, готовий. О, з-під землі вилізло.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники С Б У в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Після того, як усі спроби взяти Скадовськ під контроль провалилися, султан та його банда полишили судно. Зі зникненням цієї небезпеки мізерний струмочок сталкерів та артефактів перетворився на бурхливий потік. Бізнес бороди став процвітати, а Скадовськ у популярності майже зрівнявся з баром Сторенген.
Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів. Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок. У зоні продовжують діяти загони найманців. Їхній інтерес до секретних лабораторій помітно зріс і встиг привернути пильну увагу ес бе у. Однак встановити особу замовника, який стоїть за найманцями, не вдалося. Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів. Зулус повернувся до головної бази Долгу на заводі «Росток». Ніхто не знає, про що він говорив з генералом Вороніним, але за кілька днів Зулуса бачили на чолі великого загону і прямував той до центру зони. Вано пішов на армійські склади, до Волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. У списку особового складу, втраченого під час проведення операції «Фарватер», з'явився іще один рядок. Старший лейтенант Соколов О М загинув під час виконання військового обов'язку.
Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони. Стрілець передав керівництву ес бе у здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи «Скат», полковник Ковальський, лишився там, де й переважна частина його загону. Тіла поглинула зона, і тепер усе, що нагадує про цих людей, облямовані чорною стрічкою фотографії на почесному стенді спецмузею.
Ось і кінець цього ролику. Цей голос також буде записуватися під час титрів. Що можу сказати? Це було моє, напевно, найгірше проходження поклику Прип'яті.
Взрывая мгновенье через сотни лет, мы растаем.
Так. Так, тепер можу продовжити. Вважаю це своїм найгіршим проходженням, оскільки саме у цьому проходженні у мене було дуже багато багів. Для тих, хто кому цікаво буде, чому так довго не було цього ролику, я вам відповім легко. У мене десь за годину запису вилітало по п'ятнадцять разів. І це мене дуже втомлювало, постійно перезапускати, щось робити і так далі. Зараз я не хочу перепроходити на найкращу кінцівку, оскільки ви бачили, що вони були поряд, але вони потім померли, поки була катсцена. Це вже недоліки самої гри. На кращу кінцівку можете подивитися на Ютубі окремо, але на цьому я хочу закінчити все. Вибачте, що не було так довго роликів. Дякую за те, що дивилися Та проходили зі мною цю гру, по суті. Ой, боже мой. Да, можна так мовити, те, що, так сказати, те, що і ви приймали участь трішки, так, коли були трансляції та я записував паралельно граючи. Коли буде наступний ролик, я взагалі душі не тягну. Може післязавтра, коли вийде цей ролик, може через тиждень. Але в мене зараз предстає ще більша робота, це запис <laughs> аудіо для усього, усього іншого ролику, оскільки це я роблю завжди окремо, та написання сценарію з монтуванням усього цього контенту. Тому ще раз дякую, що подивилися цей ролик. Мені було приємно, якщо вам сподобався він. Та до зустрічі! Усе буде Україна!